Усім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для шостого класу. Сьогодні ми з вами поговоримо про розквіт афінської демократії. Взагалі, поліси на території Греції мали різний політичний лад. Розвивалися демократія і олігархія, тобто влада небагатьох. Атени, тобто Афіни, вибрали шлях демократії. І саме в цьому полісі демократія досягне найвищого рівня розвитку. Що таке демократія? Це політичний лад, за якого джерелом влади є народ, тобто демос. Але демократія була в Атенах не завжди. До п'ятого століття до нашої ери влада в Атенах мала приблизно такий вигляд. Державою правила рада старійшин, тобто Ареопаг, який керував усіма справами міста. Щороку Ареопаг обирав дев'ять правителів. Усі ці посади обіймали аристократи, демос не брав участі в управлінні державою. Ми з вами пам'ятаємо, що така ситуація не влаштовувала демос, а саме вони становили більшість населення Афін. І хоч Драконт і записав закони, це не владнало важливих питань в управлінні полісом. Боротьба між демосом і аристократією тривала. Ситуація виходила з-під контролю і могло вибухнути народне повстання. Ухвалили рішення обрати правителя, який примирить демос із аристократією. І в п'ятсот дев'яносто четвертому році до нашої ери першим архонтом обрали Солона, авторитетного громадянина знатного походження. Його скульптуру ви можете бачити на екрані. Ця кандидатура влаштовувала демос. Архонт, тобто владар, найвища посадова особа в полісі. Вимоги демосу на той час були такі: перерозподіл землі, скасування боргового рабства, допуск демосу до управління державою. Насамперед Солон скасував борги атенян та заборонив боргове рабство. Атеняни, які потрапили в рабство за борги, здобули свободу. Громадяни, яких продали в рабство до чужих країн, викупили державним коштом. Відтепер жоден атенянин не міг бути рабом іншого атенянина. Але йшлося тільки про громадян. Солон запровадив поділ громадян на чотири групи, залежно від розміру їхнього майна і прибутків. Що більше грошей мав громадянин, то вищу посаду він міг обіймати. Але тут причаївся недолік. Це було вигідно аристократії, однак не влаштовувало демос. А в середині п'ятого століття до нашої ери атенська демократія досягла найвищого розквіту, коли до влади прийшов Перікл. Ви можете бачити його скульптуру на екрані.
Час його правління називали «золотою добою», бо це був період розквіту Атенської держави та демократії. Перікл належав до знатного і багатого атенського роду і був надзвичайно талановитим оратором. Його часто порівнювали із Зевсом, оскільки його промови били як грім і блискавка. Атенські громадяни вірили в нього і підтримували. Про це свідчить той факт, що Перікла обирали першим стратегом аж п'ятнадцять років поспіль. Стратег – це головнокомандувач військом, зовнішніми справами держави і частково фінансами. Тоді ж сформувалися і органи влади. Це були народні збори, Рада п'ятисот та громадський суд. Народні збори. У них брали участь усі охочі громадяни-чоловіки старші за двадцять років. Збиралися вони три-чотири рази на місяць. Тут обговорювали такі питання: обрання першого стратега та інших посадових осіб, оголошення війни і підписання миру та ухвалення нових законів, а також розпорядження скарбницею та інші поточні питання. Рішення на народних зборах ухвалювали більшістю голосів. Також була Рада п'ятисот. Сюди жеребкуванням обирали п'ятсот громадян, що досягли тридцятирічного віку. Рада завідувала всіма поточними справами у проміжках між народними зборами. Наприклад, збирання податків, виділення коштів на державні потреби, зовнішня політика та підготування законів, а також нагляд за виконанням рішень народних зборів. Громадський суд. Суддів також обирали жеребкуванням із поміж бажаючих громадян. Суд складався з шести тисяч громадян, старших за тридцять років. Аби уникнути підкупів, суддям не повідомляли, яку справу вони розглядатимуть. Також кожен громадянин Атен мав рівні права та обов'язки. Права. Право на землю, право на участь в управлінні державою, свобода слова. Обов'язки – це було підтримання та захист свого полісу, дотримання законів та традицій і активна участь у суспільному житті. Але далеко не всі виконували цей обов'язок. Це все звучить доволі непогано, проте не можна забувати, що всі ці права та обов'язки давали далеко не всім. Жінки, переселенці з інших полісів та колишні раби не мали жодного з цих прав. За підрахунками істориків, користуватися своїми правами могли лише двадцять відсотків усього населення. Нині поняття демократії суттєво змінилося. Вона не допускає наявності рабів і такої нерівності. Та саме греки започаткували ідею народовладдя, якою ми з вами тепер користуємось. На цьому ми з вами прощаємось. Гарного дня!